У місті Перещепино відбулася робоча нарада з впровадження пілотного проекту «Розвиток системи оповіщення населення». Сергій Коваленко, заступник директора Департаменту взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборонної роботи, розповів про першовитоки проекту.
З 2011 року в Дніпропетровській області розпочато будівництво централізованої системи оповіщення на базі новітніх технологій. Було встановлено сучасне обладнання пускового комплексу системи оповіщення в містах Дніпропетровськ та Кривий Ріг. В подальшому передбачена поетапна побудова системи централізованого оповіщення цивільного захисту області на базі новітніх технологій з поступовою заміною морально застарілої системи і обладнання попереднього покоління на новітні технології.
Андрій Карпій, голова телерадіомовної асоціації працівників радіо та телебачення України, звернув увагу на те, чому саме Перещепино було обране для проведення наради.
Маленькие же города, вот такие как, например, Перещепино, не имеют качественного приема, то есть население фактически испытывает информационный голод. И одна из задач, которую выполняет наша ассоциация, это довести средства массовой информации в такие города, чтобы люди в маленьких городах не испытывали информационного голода.
Леонід Ейдельштейн, голова правління Асоціації «Техногенна безпека і цивільний захист населення», окреслив напрямки потенційного оповіщення населення.
Система централизованного оповещения населения должна иметь возможность оповестить людей, которые находятся в жилых помещениях, на рабочих местах, в местах с массовым пребыванием людей, это учебные, лечебные, спортивные заведения, торгово-развлекательные комплексы, ну и тому подобное, а также в собственном или общественном транспорте и на открытой территории.
Також Леонід Ейдельштейн зазначив, що реалізація такого проєкту можлива лише у разі збігу інтересів суспільства і бізнесу. Проєкт впроваджується за співпраці таких організацій, як «Озон С» та «Київстар». Про що ж саме вони мають намір інформувати населення, розповідає Олексій Бутирський, головний інженер науково-виробничого підприємства «Озон С».
Системы раннего выявления оповещения на потенциально опасных предприятиях, а также системы оповещения населения об угрозе возникновения или о возникновении чрезвычайной ситуации.
Громаді було наочно продемонстровано, як саме працює система. Для цього необхідно лише здійснити один телефонний дзвінок. Така можливість, звичайно, буде надаватися лише вповноваженим особам.
Пожалуйста, включите речевую проверку системы оповещения в городе Перещепино.
Увага! Проводиться перевірка системи оповіщення.
Повторюю. Проводиться перевірка системи оповіщення. Київський час 11 годин 29 хвилин.
Та це не найбільше досягнення новаторів.
Теперь мы готовы, наверное, переместиться на площадку, ну, поближе к блоку оповещения и посмотреть, как у нас идет управление уже ну, как, акустическим оповещением прилегающих территорий.
Прямо у Перещепино була здійснена перевірка громадського мовлення.
Раз, два, три.
Отже, система працює. Та чи буде вона впроваджена у життя, а головне, чи впорається зі своїми безпосередніми функціями, передбачити складно. Проте, як зазначили самі автори проекту, систему можна використовувати і на побутовому рівні. Наприклад, інформувати населення про відключення водопостачання. В одному можна бути впевненим: відтепер нестача води у крані не стане несподіванкою містові Перещепине.